У Чернігівській бібліотеці імені Коцюбинського оновили читальну залу. Тепер це відкритий багатофункціональний простір, де можна не лише почитати, але і попрацювати або розважитись.
Це відбулося завдяки проєктній грантовій діяльності нашої команди. Ми писали заявки, ми брали участь в різних конкурсах і в одному з них виграли. Це проєкт від організації, міжнародної організації МОМ. І таким чином ми змогли трішки переробити, як ви бачите, простір, зробити його світлим, відкритим, наповнити сучасною технікою, книгами, іграми.
У бібліотеці проводиться маса різноманітних заходів від зустрічей із письменниками до курсів англійської мови.
У нас є такі заходи традиційні на постійній основі. Це клуб User Club для людей похилого віку, їх навчають працювати на ноутбуках із мобільним телефоном. Це англійська мова для дорослих, постійна діюча група. Це англійська група для дітей, це майстерки для дітей, це майстерки для дорослих.
В абонементі бібліотеки відтепер також відкритий простір. Відвідувачі наразі мають вільний доступ до книг і можуть обрати будь-яку на свій смак, погортати її в нових зручних кріслах. Незважаючи на непростий час, чернігівці радо читають. Так, за 11 місяців 2023 року бібліотеку відвідали більш як 25 тисяч осіб. Ще майже 20 тисяч побували у бібліотеці для дітей імені Довженка, яка розташована у цій самій будівлі.